Це чудово. Дякую, що ви тут, я це ціную. Зараз Державний департамент, звичайно, знає про цей інцидент та стежить і займається цим питанням.
Департамент серйозно ставиться до своєї відповідальності за захист інформації та постійно вживає заходів для покращення своєї кібербезпеки, щоб запобігти майбутнім інцидентам. З міркувань безпеки ми не маємо додаткових деталей на даний момент.
Хтось, самозванець, намагався отримати е-е, доступ.
Державний департамент, звісно, коли ми думаємо про звіти, які відбулися, і деталі, які ми хотіли б надати, стають проблематичними, очевидно, коли йдеться про розслідування, пов'язані з природою дій, які ми вживаємо. Це все, що я можу вам сказати зараз.
Але ви можете щось сказати? Ви можете запевнити американський народ, що не було жодної шкоди, жодного порушення безпеки?
Так, я ну, не буду, чи це так, чи ні, вдаватися в будь-які деталі. Е-е, це, звичайно, Державний департамент, це уряд Сполучених Штатів. М. Ми живемо в технологічну епоху, в яку ми е-е, добре, е-е, залучені, і М, я на цьому зупинюсь. Але коли буде що повідомити, усі тут почують це першими.
Чи можете ви сказати, чи це було виявлено штатом, чи іншим урядовим агентством, чи
Ні, я не можу вдаватися в деталі щодо виявлення або дій, які були, є або будуть вжиті, але це буде те, про що ви, ви почуєте.
Союзники та противники Е Е через цей механізм штучного інтелекту?
Ми ще не дійшли до того моменту, коли я обговорюватиму чи зображатиму, які дії вживаються або яка його реакція. Е, секретар, е, чудова новина. Звісно, він е, дуже прозорий, досить прозорий, е, і е, він відвертий з усіма. Я думаю, що будь-який опис його реакції, звичайно, належить йому, і я б е, підозрював, що в якийсь момент ми це матимемо для вас.
Чи готова ця адміністрація виконувати всі раніше зроблені зобов'язання?
Ну, я згадав на нашому останньому брифінгу, коли було занепокоєння і шум щодо припинення постачання зброї зі Сполучених Штатів до України, і моє попередження тоді було «зачекайте хвилинку». Це одна ситуація. Ви не повинні екстраполювати це як нову політику або позицію. Ми були і залишаємося найбільшими прихильниками України. Ми турбуємося про цих людей, дбаємо про те, щоб вони мали все необхідне.
Чи ми повернулися до рівня, що був до липня? Чи ця адміністрація тепер зобов'язана виконати всі раніше зроблені зобов'язання?
Президент дуже активно висловлювався про масове вбивство, яке відбувається, і як це має зупинитися, як має бути припинення вогню, а також як це має бути між двома сторонами.
У цьому Е Е я зазначив, що, звісно, зачекайте, і тепер у нас є Е Е, окрім телефонної тривоги, Е Е, ми маємо, звісно, Е Е, відновлення постачань зброї Е Е в Україну. Президент висловлювався з цього приводу. Без деталей щодо того, що саме, президент, очевидно, відчуває дуже велику емоційну і рішучість стосовно здатності України захищати себе. Це є це зобов'язання і
Власний розум.
І побачимося в четвер. Дякую всім.